Всім привіт! Мене звати Маша. А сьогодні я хочу поділитися з вами своїми свіжими першими емоціями, бо я сьогодні ходила по магазинах і мала мету собі купити певний парфум, і я його придбала. Тому хочу вам зараз показати його. Це все має свій функціонал, окрім декору, тому це не вечеря Ганнібала Лектора чи щось подібне. Я про цей парфум казала декілька разів в своїх різних відео, те, що він мені дуже сильно подобається, що я б мріяла його мати, але його стійкість мене трошки від цього зупиняла. Але е, дещо змінилося. Я вчора розмовляла зі своєю мамою. Моя мама, хто не знає, теж парф захоплена. Ми з нею вдвох в цьому бізнесі. <laughs> І е, ми з нею дуже часто, звісно ж, обговорюємо різні парфуми. Е, і я знімала відео про парфуми, які я повторила за моєю мамою, коли, які в мене теж тепер в колекції через неї. І вчора вона мені розповідала, що вона замовила цей парфум у пробнику, щоб все ж таки поносити його вже так ретельно і визначитися раз і назавжди, чи він стійкий, чи він не стійкий, як він тримається, скільки, чи треба, чи не треба. І вона мені сказала, що він на ній тримався дуже довго. А я сказала ані слова більше. <laughs> Пішла сьогодні в магазин і його придбала, бо чекати я вже не хотіла. А цей парфум може і не буде на мені стійкий, я не знаю, це лотерея. Але я настільки давно його хочу, що вже треба було мені, власне, переконатися, чи все ж таки він мені підходить за своєю стійкістю і готова я з цим миритися, чи ні. А тому е, я його придбала і хочу з вами поділитися своїми першими враженнями. Тож, давайте вже розпакуємо цей парфум і подивимося, навколо чого стільки галасу. Це парфум від Jo Malone. Можливо, хтось вже здогадується, який саме це парфум, але трошки згодом ви дізнаєтесь це вже достеменно. Якщо хтось не знає, я зараз продемонструю, як виглядають парфуми, як їх оформляють у бутіках Jo Malone чи у корнерах фірмових у торгівельних центрах. Ну, пакетик виглядає, власне, так, з смужкою, з таким бантиком. Ми його, звісно ж, з вами розв'яжемо і навіть приберемо смужку поки що. Всередині вони кладуть завжди папір, який пахне парфумом, який ви собі придбали. Я його зараз приберу і повернуся до вас, щоб вам не було аж занадто багато цього шуркотіння. І, власне, сам парфум.
Такий симпатюлька. Пакетик ми з вами поки тут поставимо. Ось так він оформлений. А я ніколи раніше не купувала парфуми у Jo Malone, бо, ну, стійкість, я вже казала, вона для мене була таким ключовим фактором. Але купувала свічки. От в мене зараз стаканчик для блотерів теж з-під, з-під однієї з цих свічок. І блотери в мене теж дуже гарні, я вам ніколи їх так не показую, але вони мають на собі отакі малюнки різні. Бо це папір для акварельних фарб. Я ідею цю колись почула у Олі Насонової і подумала, що це реально дуже логічно, бо цей папір, він якби створений для того, щоб на ньому присутня була рідина, і це виглядало естетично. Тому я знайшла такий гарний і з тих пір роблю ці блотери для кожного мого відео з цього папіру. Тепер ви знаєте всі мої секрети. Давайте дивитися, що всередині цієї коробочки. Так, бантик я поки зніму. Поки, ніби я його збираюся повертати. Так, відкриваємо. Сподіваюся, що воно буде не догори дригом, бо я не можу це перевірити ніяк. Так, не догори дригом. А це парфум. І парфум цей має назву Wood Sage and Sea Salt, звісно. Так, давайте я тут все приберу, щоб нам нічого не заважало. Е, так, що для мене було сюрпризом, це те, що парфуми беруть, ну, принаймні у мене так було, парфум взяли просто з вітрини в такому вигляді. Сподіваюся, що він хоча б не пшикнутий. А, і окремо взяли ці, цю коробочку, поклали туди папір і зверху цей парфум. Ніякої тобі слюди. З одного боку, звісно, дуже естетично, з іншого боку, є питання щодо зберігання, але, ну, Jo Malone існує стільки років, що я думаю, вони всі питання вже вирішили, будемо їм довіряти. Тож, давайте нарешті вже нанесемо цей парфум на блотер. В мене тут п'ятдесят мілілітрів. Для мене це, якщо чесно, був сюрприз, бо я думала, що існує тільки тридцять і сто. Але виявилося, що є п'ятдесят, і я була цим дуже задоволена, бо я е, цей е, об'єм е, беру найчастіше. Так, е, холостий пшик був, тобто все в порядку, парфум не був використаний до мене ніколи. Ну, це кайф. Це просто кайф. Я вже, в принципі, з ним, звісно ж, знайома була неодноразово. І минулого року я собі придбала аромат від Montale Soleil de Capri. Вони схожі для мене були за звучанням. І, в принципі, зараз я дотримуюся цієї самої думки. Але в Soleil de Capri набагато більше цитрусів. Тут все ж таки їх не так багато у базі. Він більш кремовий у базі.
Особисто я не, не чую тут ані деревини якоїсь, ані солоності. А що таке морська сіль, я знаю, я з Одеси. І тому мені трошки цікаво все ж таки, чому саме таку назву вони обрали, бо для мене він все що завгодно, але не деревина, шавлія та, господи, морська сіль. <laughs> Ось, але ну, це їх право. Піраміду я, звісно ж, залишу тут. Тепер я вирішила це робити завжди, бо скільки б я не казала про те, що я ділюся тільки власними враженнями, ті, хто не знайомі з парфумами, все ж таки мають право дивитися на офіційну піраміду, яку надає Фрагрантика. Тому тепер в моїх відео вона завжди буде присутня. Тому все, я думаю, це питання на цьому закрито. Так. Ну, для мене це парфум більш з доглядової серії. Я нанесу його собі на руку, бо я вже не можу без нього тепер. Він досить він ніжний. І я б не сказала, що він унісекс, це все ж таки, на мій погляд, більше у жіночий бік парфум. Для мене це аромат чистоти, білого одягу. Власне, сьогодні я, мені здається, пасую до цього парфуму. Але, знаєте, така цікава річ, я зараз так подумала. Аромат Soleil de Capri побачив світ у дві тисячі сьомому році. А проте аромат Wood Sage and Sea Salt вийшов тільки за сім років після цього, тобто у дві тисячі чотирнадцятому. І набув теж популярності. Аромат Soleil de Capri теж дуже популярний від Montale, але така зараз в мене думка присутня, що хтось когось, можливо, трошки скопіював. А це, звісно ж, такі припущення. Я думаю, що це взагалі-то не кримінал якийсь. Скільки існує дюпів різних популярних ароматів, навіть годі казати, багато, дуже сильно. Але таке, таке цікаве спостереження. Цей аромат для мене це аромат повсякденний, він буде доречний, мені здається, у будь-яких обставинах. Мені просто важко придумати обставини, де він буде недоречним, бо, як я казала, він не дуже гучний і дуже такий е, чистий. Тому я його уявляю і коли ви, наприклад, йдете до якоїсь поліклініки, вам треба і там не треба гучно пахнути. Коли ви просто втомилися від якихось більш яскравих ароматів і хочете чогось більш спокійного, коли ви, в принципі, не дуже сильно хочете пахнути е, яскраво, але хочете, щоб якийсь тонкий аромат був присутній. І е, мені здається, що тут дуже доречно буде сказати Одну фразу я її почула нещодавно в однієї з англомовних парфблогерок. Вона сказала, що не обов'язково кожного дня створювати революцію своїми парфумами, іноді е, достатньо просто гарно пахнути. І мені здалося, що це дуже влучна така була е, фраза, тому я її вирішила використати стосовно цього аромату, бо він саме такий. Він не створює революцію, але від цього він не стає менш кла-, менш класним, приємним. І е, мені здається, що я все ж таки повинна була його купити, мати в своїй колекції, бо він мені дуже-дуже сильно подобається. Ну, ось і все. Це відео вийшло не дуже довгим, бо тут, власне, тільки один аромат, і про нього я вже, в принципі, мені здається, сказала все, що хотіла б, що можна було про нього сказати. Напишіть мені, чи ви з ним знайомі, наскільки він стійкий на вас, чи ви пробачаєте йому, якщо він не стійкий через його красу, бо мені здається, важко заперечувати, що він дуже гарний. І давайте обговоримо його. Або розкажіть мені, чи знаєте ви подібні на нього парфуми, мені теж буде дуже цікаво почитати. Ну, окрім, звісно ж, Soleil de Capri, якщо ви вважаєте, що вони подібні, бо я, звісно ж, так вважаю. Пишіть, будемо спілкуватися. Дякую, що подивилися це відео. Побачимося наступного тижня. Всім пока-пока!